Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про найкраще та найгірше прочитане в дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо з найкраще мені визначитись було доволі таки легко, то на найгіршим я дуже попотіла. Тому що конкретно супер погана книга у мене була лише одна і дуже багато таких середнячкових. І серед цих середнячкових потрібно було вибрати найгіршого середнячка. Одразу хочу вас попросити не забути поставити лайк та підписатися. Також залишайте свої коментарі, що ви з того читали, що вам також подобається, а з чим ви не погоджуєтесь. Тож почнімо. Отже, деяких книг у мене немає в наявності, я тут просто буду залишати їхні картинки, але, думаю, на слуху вони були у всіх. І найгірше це був Конклав. Напевно, в кожному відео, де є озвучена Диявольська ніч, я розповідаю, наскільки це жахливо. І якщо саму Диявольську ніч, як таку основний цикл, можна було перетерпіти, то Конклав, я не знаю, для чого він був написаний. Ну, витиснути ще, ще більше якоїсь драми, грошей, не знаю, просто не знаю. Тим більше його можна було докинути просто в будь-яку іншу частину, там, чи про Віла, чи про Деймона, а не робити окремо. На каналі є повністю мій негативний відгук про цей цикл, ви можете його прослухати, нічого нового я зараз про Конклав не скажу, моя думка не змінилася. Це доповнення без сенсу. Герої були бісячі, особливо Ріка. Основна проблема, яку я і проблемою то не вважаю, Ріка не має дітей, не може мати, вроді як не може мати дітей. Я не хочу ніяк, ніяким чином знецінювати бажання жінок мати дітей, у мене такого бажання зараз немає. Всієї трагедії я зрозуміти не можу, але мені здається, що це висмоктано з пальця, тому що їм же ж навіть, ну, їй навіть не біля тридцяти, щоб про це аж так переживати. Проблема – це коли от ви декілька років хочете дітей, ви намагаєтесь завагітніти, нічого не виходить, вам ставлять діагноз, там безпліддя. Ось це проблема. Особливо, коли час наближається вже до тридцяти і за тридцять.
Ну, якщо вам там, умовно, двадцять рочків, ви там один раз, ну, один рік пошпекалися, і у вас щось там не виходить, ні, ну, ну не знаю, ну, для мене це не є проблемою. Ну, то це, напевно, ключове слово цієї новели. Бісяче. Вони взагалі мали би зібратися тоді, наскільки я пам'ятаю, а читала я рівно, напевно, рік тому, вони мали зібратися, щоб вирішити питання Віла. Де Віл? Як його визволити? Ми багато там цього бачимо, та взагалі пшик, декілька сторінок і все про Віла забули. Це просто судячи з анотації, я думала, що саме про це буде йти мова. І що це буде тоді важлива частина перед історією Віла. Але ні, тому я й не розумію сенс цього доповнення. Отже, наступне, перетнувши межу, Сімона Солтані, Солтані, вибачте, не знаю, як правильно. Якщо ви хочете почитати книги про еф один, точно обирайте не цю. Я не знаю, якою буде друга частина дилогії, я її купила, поки що не читала. З анотації вона здається насправді цікавішою і сподіваюся, що так і буде. Але перетнувши межу, була передбачуваною, абсолютно ніяких емоцій не викликала, я би її нікому не рекомендувала. Єдине, що, можливо, ви дуже прям палкий фанат тропу найкращий друг старшого брата, тоді, будь ласка. Тоді, можливо, вам зайде, якщо ви просто полюбляєте цей троп і готові читати що завгодно. Він мені подобається, але ми не можемо бути разом. Вона мені подобається, але ми не можемо бути разом. Мені просто перестали подобатись книги, де вони от цілу книгу ходять один біля одного, але не разом. Тобто він подобається їй, вона подобається йому, але разом вони бути не можуть. Взагалі, для всіх найгірших книг дві тисячі двадцять п'ятого року я би підібрала одне слово. Це нудно. Просто нудно. Щоб дочитати це, я дійсно пересилювала себе, тому що, блін, ну вже почала, ну вже на середині, ну та ладно, вже й дочитаємо, тим більше розмір не такий великий. Насправді, я не бачила суперпозитивних відгуків на цю частину. А на другу, до речі, я не бачила жодного відгуку. Тому, якщо хтось читав, поділіться, як вам. Можливо, я занадто прискіпуюся до цієї книги. І наступна у нас найгірших остання – це «Мертві романтики». Я би сказала, що це найкраще з найгіршого, тому що Ми маємо тут дещо цікаве. Отже, у нас Дей – це гоустрайтерка в відомої авторки любовних романів, яка переживає кризу. Бен – це новий редактор, і йому, по суті, байдуже на кризу, яку там переживає дівчина, його цікавить лише книга, і я, власне, його розумію. У нього є своя робота, у нього є якісь дедлайни, що там, як там. В тебе є термін? Зроби. Дей була змушена приїхати в своє рідне місто через смерть батька. І кого ж вона там зустрічає? Звичайно ж, нового редактора, але він привид. Як виявилося, Бен – це не перший привид, якого бачить Дей. Власне, через це вона була і змушена поїхати з свого рідного міста. Тема не нова, але зараз зустрічається не так вже й часто. Насправді, книга не є прям супер жахливою, її головний недолік – це передбачуваність. Е, містики тут не дуже багато, я би більше сказала, що це любовний роман з елементами містики, тобто в нас є привиди і, власне, на цьому все. Я би навіть не сприймала це як суперлюбовний роман, для мене ця книга більше була про розвиток себе, розвиток персонажів, любовні відносини, сімейні зв'язки, про прийняття себе. І вже от просто в переліку цього всього там ми маємо ось любовні відносини. Тому хто хоче прям, не знаю, гострої, захопливої історії, це не про цю, це скоріше про повільний, передбачуваний розвиток кохання. Хоча спершу це точно було не кохання, це більше була дружба, а вже потім якісь романтичні почуття. І він привид, вона людина, закінчитись це нічим добрим не може. А чи закінчилось це добре, чи закінчилось не дуже, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте. І, ну, мінімум емоцій це все ж таки викликало переважно в кінці. От останні глави змусять вас трішечки всплакнути. З найгіршими це все. Я обрала три найгірших, три найкращих книги. Ще однієї книги знову ж таки немає. Я готова співати оди просто цій книзі. Це «Сьоме літо» Пейдж Тун. Я дуже рада, що в цій книгі немає ніяких продовжень, нічого такого. Ця книга прекрасна така, яка вона є. І Водночас вона жахлива. Вона викликала таку бурю емоцій, що відійти від неї я не могла декілька днів. Отже, з героїв у нас Лів та Фін. Місце – це маленьке містечко на узбережжі. Класно, правда? Та що ж у нас там сталося? Лів живе в цьому містечку постійно, а Фін туди приїжджає лише на літо до рідних. І ми бачимо історію про сім років. Сьоме літо, яке має таку яскраву обкладинку, так цікаво називається. Читаючи книгу, ми розуміємо, чому саме сьоме літо. Історія цікава, тут не просто кохання на відстані, тут кохання на відстані, яке живе лише влітку. Вони не підтримують зв'язок, абсолютно ніяк не контактують один з одним, коли Фіна немає в місті. Хіба почуття б не мали би перегоріти? Фін хотів насправді це змінити. Він пропонував Лів поїхати з ним і робив це неодноразово, але з різних причин вона відмовлялася. В один прекрасний період Лів зустрічає Тома. Історія їхньої зустрічі теж дуже цікава, розповідати не буду, краще прочитайте самі. Том і Лів. І Лів нарешті щаслива. Фін нікуди не дівся, але є Том. І я вам скажу так, одразу ж я вболівала за Тома. Фактично ми бачимо поділ історій. Ось ми читаємо, де Лів з Томом, і вона щаслива. Далі ми читаємо про минуле Лів, де вона теж щаслива з Фіном, але лише влітку. Ніби все ок, все логічно, ось в нас є нещасливе минуле, ось в нас є щаслива частина, але це не кінець. І все йшло занадто добре, правда ж? Хеппі-енд буде. Хеппі-енд, який я хеппі-ендом особливо не дуже вважаю. Спойлерити я не буду, бо я все ж таки рекомендую вам прочитати цю книгу, особливо, якщо ви хочете поплакати, тому що я ридала як стерво і не могла зупинитися. Чому я ридала, я теж вам не хочу казати. З ким в результаті буде Лів, з Фіном чи з Томом, ви теж дізнаєтесь лише після прочитання. Єдине, що для мене дійсно було хеппі в цьому енді, це лише те, що Лів все одно була щаслива. Вона багато пережила, постійні розлуки з Фіном, історія з Томом.
її брат, її сім'я, той будинок. Це просто потрібно читати. Це ось така щира, щира рекомендація. Купіть і прочитайте. <laughs> Все. Тут більше навіть немає що говорити. А хто читав? Поділіться, вас так само вразила ця книга, чи я дарма її так вихваляю? Наступна в мене є, це «Помилка» Елль Кеннеді. Взагалі мені подобаються всі книги Елль Кеннеді з серії «Поза кампусом», але зараз вийшли лише дві. «Угода» і «Помилка», і я серед тих, кому «Помилка» все ж таки сподобалася більше. Наскільки я знаю, серію «Поза кампусом» будуть екранізовувати і, здається, вже ведуть зйомки. Можна переглянути акторів, які там будуть зніматися, чи вже знімаються. І я з нетерпінням чекаю екранізацію. Отже, в «Помилці» в нас головними героями є Джон Логан та Грейс Іверс. Хто ж вони такі? Джон Логан у нас студент, зірка хокею і хлопець, якому подобається дівчина його друга та товариша по команді. Грейс – це першокурсниця, яка закохується в Логана. Історія їхнього знайомства доволі таки цікава. Логан, який є свого роду теж таким собі секс-символом, трішечки облажався, і Грейс залишилась без оргазму. Ви уявляєте, до вас приходить хлопець і просить довести вас до оргазму. А от Грейс уявляти таке не потрібно. Чому помилка? Угода, зрозуміло, і помилка, насправді теж зрозуміла назва. Логан вирішив, що Грейс буде непоганою заміною Ханні, але кому сподобається бути просто заміною? Ти просто заміна, ти відволікання від іншої дівчини, тебе не розглядають серйозно. Джон Логан зрозумів свою помилку і що він може втратити Грейс. Історія романтична, історія легка, смішна. Власне, я би так сказала про всі книги поза кампусом. Для мене вона дійсно от, найбільший її плюс це в тому, що вона дуже-дуже легко читається. Я просто не помічаю, скільки часу я читаю, що я, ну, як швидко вони закінчуються. Ну, Елль Кеннеді вміє писати, Так, легко, просто зрозуміло. А перекладач це гарно передав. Перекладачка, вибачаюсь. Хоча я знаю, що є люди, яким перша частина сподобалася більше. А взагалі я чекаю наступні. Я пам'ятаю одну дуже цікаву історію, думаю, вона просто переплюне помилку. А наступна у нас дуже суперечливо. Безсила. Лорен Робертс. Так, це в списку найкращих книг, і, до речі, на рахунок неї я зовсім не сумнівалася, буде вона в списку найкращих чи ні, тому що п'ятірки від мене отримали лише три книги. І вона серед них. Одразу скажу, якщо ви затятий шанувальник Червоної королеви і ненавидите безсилу, тому що це плагіат, можете пройти мимо. Хочу е, спершу все ж таки прояснити, що, можливо, це плагіат. Я не знаю, тому що Червону королеву я не читала. Багато про плагіат я чула від тих, хто не читав Безсилу. Ну, є багато людей, які прочитали одну книгу, прочитали іншу і сказали, що це плагіат. Ок. Але є багато людей, які прочитали Червону королеву, послухали тих людей, які читали Безсилу, і вирішили всім казати, що це плагіат. Так от, я не буду казати, плагіат це чи не плагіат, тому що Червону королеву я поки що не читала, але я її обов'язково прочитаю, тому що майже всю її вже купила. Спершу я закінчу із циклом Безсилої. Після цього я візьмуся за Червону королеву і тоді обов'язково вам запишу відгук, плагіат це чи ні. Для мене просто поки що не зрозуміло, як е, романтичне фентезі може бути повним плагіатом політичного фентезі. Бо для мене Безсила поки що дуже нагадувала Голодні ігри. Саме їх. Чи Голодні ігри у нас теж плагіат? Але якщо так подивитись, то насправді половина книг, які ми читаємо, це є якийсь плагіат. Тому що придумати повністю унікальний світ, унікальних персонажів, події, це потрібно мати велику фантазію і, напевно, ще талант до письма. Це мають не всі автори, але багато хто вміє просто гарно писати і писати емоційно, зачіпляти своїх читачів. Для мене це вже є доволі таки успішною книгою. Тож поговоримо про Безсилу. Головними героями у нас є Пейден Грей та Кай Азер.
Звичайний та еліта. І в іншому сенсі звичайна та принц. Власне, звичайні – це ті, хто приречені на смерть. Ніяких магічних класних сил в них немає. І Пейден саме така. Проте про це ніхто не знає, вона намагається це приховувати, тому що, ну, її теж чекає вигнання, а вигнання, власне, це смерть. Ну, а Кай принц, просто принц. Класний принц. <laughs> Насправді, я не хочу прямо супер детально розповідати про Безсилу, я би хотіла записати весь цикл, про весь цикл, і потім все ж таки про порівняння. Тобто говорити я про нього в майбутньому буду ще багато. І щоб не пропустити мої відгуки, не забудьте підписатись. Поки що я можу дійсно це порівнювати лише з голодними іграми, тому що в нас там є голодні ігри, тут це називається ігри очищення, ми не маємо дістриктів, але, власне, тут знову ж таки можна сказати, як є рандомний вибір людей, є люди, які до цього готовилися, а є Пейден. Звичайно, взаємодія Кая і Пейден, вона різна, це не Кітнес, не Піта. Але сама ідея, проходження мені дійсно були дуже подібні. Ну, власне, це мені все одно не завадило скласти своє позитивне враження про цю частину. Небезпека, пристрасть, зрада, кохання, брехня, ніжність. Це все про цю книгу. Це все про Пейден, це все про Кая. Власне, це все. Дякую за перегляд. Не забудьте залишити свої коментарі, свої враження від цих книг та поставити лайк. А поки всім па-па!